Богдана Матіяш. Єва і білосніжна квітка лілії. В одному королівстві в молодих короля і королеви народилася донька. Батьки дуже чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо люди любили своїх правителів і щиро тішилися їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилась, і батьки усвідомили, що вона майже постійно мовчить. Дитина і усміхалася беззвучно, і плакала так, що не було чути її плачу. Хоча, коли народилась, то, як і всі немовлята, закричала. І королева на звук її голосу щасливо усміхнулася. Але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув. Король скликав найкращих лікарів з усього королівства. Вони оглянули дівчинку, яку батьки охрестили Євою, і похитали головами. Сказали: не народилася вона німою, але чому тепер мовчить, не знаємо. Просіть Бога, щоб наділив її даром говорити, бо в його волі давати і забирати те, що він дав. Запросив король і своїх мудреців, щоб вони порадили, що робити, і пояснили, що сталося з дитиною. Але й ті після довгої наради сказали: не знаємо, наш ласкавий королю, чому королівна мовчить. Дав вам Бог дар мати дитину, та чомусь забрав у неї дар мови. Просіть Бога, щоб він вклав дитині слова в уста. Нічого мудрішого ми вам не підкажемо. І зажурені мудреці пішли з палацу, бо гірко було їм бачити короля й королеву у великому смутку замість радості, якої так недавно вони були сповнені. Довго молилися король і королева, щоб їхня донечка вимовила хоч звук, щоб почути, як вона сміється. Але минали й дні і місяці, і нічого не змінювалося. Дівчинка мовчала і так мовчки росла.
Росла Єва дуже доброю, дуже любила гратися в королівському саду серед розкішних дерев і квітів. А ще приходити в королівський парк, де жило багато добрих звірят. Тут вона обіймала ручками міцні стовбури дерев, притулялася до них, схиляла гарне личко до кори, проводила по ній пальчиками, заплющувала очі й дуже пильно до чогось дослухалася. І хоч ніхто в це не повірив би, вона тоді чула, про що думають дерева. Єва розуміла і мову трави, і квітів. Вона часто сідала на землю біля чудових квіток, цілувала їхні голівки, лагідно проводила пальцями по їхніх листочках. І квіти дуже любили, коли дівчинка довго-довго сиділа біля них. Не раз до неї зліталися пташки – соловейки, зяблики, сойки, голуби, ластівки, дятли, стрижі та дрозди. І розповідали їй різні дивовижі, які тільки бачили у світі. Прибігали малі полохливі зайці, і було дивно, що поруч із Євою вони переставали будь-чого боятися. А маленька Єва розуміла мову кожного з них і теж чудувалася, що ніхто із людей не вміє слухати, про що говорить старий дуб і ясен, і ромашка, і вивірка, і тремкий малий соловейко. Серед пахучих троянд, ромашок, маків, настурцій та інших прекрасних квіток поруч своїх друзів-звірят Єва уявляла собі країну, де все завжди цвіте, де немає смутку, де можна було вільно-вільно до всіх говорити, кожного обійняти. І журилася, бо старий сич якось сказав їй, що вона розуміє мову всього живого саме тому, що не може говорити до людей. А Єві якнайбільше хотілося говорити саме людською мовою, словами, яких вона ніколи не відчувала на губах. Дівчинці дуже хотілося почути звук власного голосу, і їй здавалося, що він був би такий красивий, що якби Бог дав їй дар говорити, вона щебетала би, як пташка, від ранку до вечора.
І тоді розповіла б усім довкола про ті дивовижі, які їй розказали дерева, квіти, звірята й пташки. Батьки дуже любили свою дитину, і найбільшим щастям для них було б, якби вона могла до них озватися. Король із королевою тоді теж крадькома втирали очі рукавами королівських шат. Поки тривали весна і літо, Єва часто бавилась у садах і парках, але коли наставала осінь, а потім зима, вона теж не втрачала радості, бо тоді майже щодня приходила до чудесної королівської оранжереї, де росли сотні заморських квіток із теплих країв і щебетали барвисті заморські пташки. Єва любила всі квіти, але з усього, що росло в оранжереї, їй найдужче подобалися лілії. Може, тому, що вони були спокійні і тихі. А може, тому, що з усіх чудернацьких рослин, які росли поруч, вони були найпростіші і дуже-дуже тендітні. Червоні, жовтогарячі, жовті лілії вже розквітли, а білі, як сніг, усе ніяк не розпускали своїх пуп'янків. Росли помалу-помалу. Садівник якось сказав Єві: якщо ці лілії добре розглядати, вони зацвітуть якраз на Різдво. Єва дуже зраділа. Тепер вона щодня приходила до лілій, поливала їх і просто сиділа поруч із ними, милуючись листочками, стеблами і ще закритими пуп'янками. Ідучи до оранжереї, королівна щодня підходила до джерела в парку, біля якого стояла мала прегарна статуя Богородиці. Дівчинка присідала біля неї і розповідала їй подумки про все-все, що їй тільки думалося. І якось пообіцяла, що на Різдво принесе їй пахучу білу квітку лілії. Тоді Єві здалося, що Богородиця, почувши це, усміхнулась. І Єва подумала, що іще не бачила нічого гарнішого за цей усміх. І коли прийшла до своїх любих лілій, простягнула руки до їхніх листочків і подумки швидко-швидко сказала, що їм обов'язково треба розквітнути на Різдво, бо вона пообіцяла Богородиці, що принесе їй найкращу з квіток. І ліліям, здається, теж стало з цього радісно.
Чим менше залишалось днів до Різдва, тим більше було приготувань у палаці. Усе мили, чистили, прибирали, щоб палац сяяв і виблискував. Кухарі пекли, варили, тушкували, маринували, сушили й солили розмаїтті наїдки. Королівські музиканти налаштовували інструменти, лагодили смички і зранку до ночі грали гами. Лісники вибирали найкращі ялинки і встановлювали їх у розкішних залах. Король із королевою готували дарунки одне для одного, а також для своїх підданих, бо на Різдво всіх мало бути обдаровано. Єва теж готувала подарунки батькам королям. Вона розшивала бісером маленьку торбинку для мами і гаптувала шовкову хустинку для тата. І в переддень Різдва її дарунки були готові. Зрештою, вже весь палац був готовий до свят, і чекання на них було вже дуже світлим і радісним. У день Різдва Єва прокинулася дуже рано, найпершою з усіх, одягнулась і поспішила до оранжереї. Звично зупинилася біля Богородиці, біля якої тепер стояв чудовий вертеп, усміхнулась, торкаючись поли її одягу, і проказала подумки: «Сьогодні ти матимеш найкращу з квіток, зараз я тобі її принесу». І чимдуж помчала до оранжереї, не помітивши навіть, що Богородиця знов дуже ніжно і тихо усміхнулася. В оранжереї, в улюбленому кутку з ліліями, Єва побачила, що розквітли майже всі білі лілії. Одна була краща за іншу, і Єва на якусь мить заніміла, повна захвату. Врешті обережно зірвала дві: одну для Богородиці, а другу для батьків королів, і хутенько побігла крізь сніги з білими делікатними квітами в руках до статуї. Трохи задихана, вона зупинилася біля вертепу і радісно, як завжди подумки, вигукнула: «Ось для тебе найгарніша квітка лілії!» Але зрозуміла, що чує свій голос. І ці слова солодкі, як молоко і мед. А може, то солодкі не тільки слова, але й сам її голос, якого Єва ще ніколи не чула.
І від радості, несподіванки і щастя дівчинка заплакала і так притискаючи до грудей обидві чудові квітки. Її схлипування було голосне, і плач був плачем не смутку, а радості. Крізь сльози дівчинка подивилася на обличчя Богородиці, не знаючи, що сказати. Поклала білу, як сніг, лілію біля її ніг і прошепотіла: «Дякую тобі». А вона витерла сльози і побігла до палацу. «Тату, мамо, настало Різдво, найгарніше Різдво в моєму житті, бо розквітла білосніжна квітка лілії, і я принесла її Богородиці, і можу тепер говорити». Батьки заніміли з несподіванки, а тоді кинулися обіймати малу королівну і розпитувати її, як і що сталося. І їхні слова змішувалися із сльозами радості і подиву. За мить уже весь палац знав, що королівна заговорила, і кожен поспішав переказати щасливу новину далі і далі. А ще всі поспішали до храму на святкову різдвяну літургію, щоб привітати у світі народженого Ісуса та його матір, і за таку особливу радість, яка сталася в це Різдво, міцно подякувати. Єва, стоячи в церкві між королем і королевою, була особливо щасливою. Вона вперше могла співати в це Різдво. Мала королівна пильно стежила за текстом літургії, побожно і з трепетом переживаючи серцем кожне її слово. І спів хору «Все в нас сьогодні радістю наповнилося», що линув, здавалося, аж до неба, наповнював її великим щастям. Так світло і вільно, і як сьогодні, Єві ще ніколи не було. Вона уважно дивилася на ікону Різдва, на Богородицю, втомлену подорожжю до Єгипту, але щасливу. Бо в неї на руках був малий Ісус, і королівна думала, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку і туги. Але коли врешті вона станеться, то ллється найгарнішою піснею, найміцнішою вдячністю. А ще Єва усміхнулася, бо подумала, що ладан у церкві сьогодні так міцно пахне ліліями, і від цього їй стало на серці солодко-солодко.